Особливості життєвого циклу вірусів, що таке віруси та як вони розвиваються. Що таке віруси? Віруси – це біологічні системи, що не мають клітинної будови, вони існують у двох формах – позаклітинній і клітинній. Дослідження та виведення вірусних інфекцій. Історія винайдення вірусних інфекцій починається з відкриття перших вірусів. тисяча вісімсот дев'яносто другий рік Дмитро Івановський відкрив перший вірус, що викликає міксоматоз. тисяча дев'ятсот перший рік відкриття вірусу поліомієліту, який викликає параліч ніг. тисяча дев'ятсот тридцяті роки відкриття вірусу грипу, що викликає сезонні епідемії. тисяча дев'ятсот п'ятдесяті роки відкриття вірусу герпесу та вірусу про-, простого герпесу. тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки відкриття вірусу СНІД, ВІЧ, що викликає серйозні захворювання. двохтисячні роки відкриття нових вірусів, таких як вірус Західного Нила та вірусу грипу. Життєвий цикл вірусів. Життєвий цикл вірусів складається з трьох фаз: початок життєвого циклу, фаза виходу, завершення життєвого циклу. Початок життєвого циклу. Віруси, пройшовши стадію прикріплення до клітини, проникають всередину та використовують її ресурси для розмноження. Фаза виходу. Після розмноження віруси збираються разом та готуються до виходу з клітини, що може призвести до її руйнування. Завершення життєвого циклу. Після виходу віруси можуть вільно рухатись в середовищі та заражати інші клітини, починаючи новий цикл. Спільні симптоми вірусних захворювань. Характерні симптоми вірусної інфекції включають підвищення температури, слабкість, біль у м'язах, лихоманку, нежить, чхання, кашель, біль у горлі та збільшення лімфоузлів. Діагностика вірусних інфекцій. Для діагностики лікар аналізує стан людини, звертає увагу на клінічну картинку хвороби, призначає лабораторні та інструментальні методи діагностики. Лабораторна діагностика зазвичай включає клінічний аналіз крові, біохімію крові, аналіз мочі. Для того, щоб з'ясувати тип вірусу, призначається молекулярно-генетична діагностика, використовуються серологічні методи. Ускладнення вірусних захворювань. Які можуть бути ускладнення? Верхні дихальні шляхи, отит, гайморит, синусит, серйозні захворювання, котрі можуть бути поміж ускладнень. Нервова система, вона теж піддається негативному впливу вірусів. Легені, іноді запущені грип чи Г Р З можуть стати причиною виникнення бронхіту чи пневмонії. Пневмонія може бути з летальним результатом. Серцево-судинна система. Серце часто приймає удар на себе. Від подібних потрясінь можуть виникнути серйозні проблеми з його роботою. Імунна система. Не варто також забувати про імунну систему, котра після вірусів довгий час буде ослабленою. Профілактика вірусних інфекцій. Як вберегтись від інфекційних захворювань? Обмежте соціальні контакти. За можливості залишайтесь вдома і не виїжджайте в місто. Дотримуйтесь правил особистої гігієни, мийте часто руки з милом упродовж двадцяти секунд.
Користуйтесь антисептиком, вміст спирту в якому не повинен бути менше шістдесяти-вісімдесяти відсотків. Уникайте дотиків свого обличчя, не торкайтесь брудними руками своїх очей, рота та носа. Уникайте контакту з людьми з симптомами ГРВІ, з тими, хто має симптоми застуди, мінімальна дистанція півтора метра. Термічно обробляйте продукти, провітрюйте та зволожуйте приміщення, у якому перебуваєте. Захворів – сиди дома. Це перше правило, яким має керуватися кожен, хто відчув симптоми захворювання. Лікування вірусних інфекцій. Лікування вірусних інфекцій може включати кілька підходів залежно від типу вірусу та ступеня захворювання. Ось деякі загальні методи лікування. Антивірусні препарати. Ці препарати можуть зменшити тягомість і тривалість захворювання, але не викорінюють вірус з організму. Вони найбільш ефективні, якщо почати їх прийом якнайшвидше після появи симптомів. Симптоматичне лікування. Це включає медикаменти для зменшення симптомів, таких як гарячка, біль або кашель. Вакцинація для профілактики деяких вірусних інфекцій, таких як грип або ковід дев'ятнадцять. Існують вакцини, які можуть зменшити ризик захворювань. Підтримуюча терапія. Для хвороб, які викликають тривалі або серйозні ускладнення, можуть бути необхідні додаткові медичні процедури та підтримуюча терапія. Протікання вірусних захворювань. Візьмемо, до прикладу, кір. Кір – антропозна інфекційна хвороба, яку спричиняє вірус з роду морбівірус. Вірусне захворювання кір, таке як краснуха або вірусне ураження кісток, може мати різні стадії протікання. Ось загальний опис. Інкубаційний період – це період між зараженням вірусом і проявою симптомів. Він може тривати від декількох днів до декількох тижнів, залежно від вірусу. Продромальна стадія. Під час цієї стадії з'являються перші симптоми, такі як легке насідання, лихоманка, слабкість або біль у кістках. Активна стадія. Симптоми найбільш явні та серйозні. Це може включати високу температуру, сильний біль у кістках, насідання, краснушку на шкірі та інші симптоми. Реконваленція – поступове відшкодування організмом, симптоми поступово зникають і людина повертається до звичайного стану здоров'я. Дякую за увагу, бережіть себе та пам'ятайте, самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я.